Пам'ятка для батьків у час військової небезпеки. План евакуації. Заздалегідь визначте безпечне місце для укриття та шлях евакуації. Оговоріть план дій із сім'єю. Тривожна валіза. Підготуйте необхідні речі для швидкої евакуації: документи, медикаменти, запас їжі та води, змінний одяг, засоби гігієни, ліхтарик та батарейки. Контакти. Запишіть номери телефонів родичів та служб екстреної допомоги. Домовтеся з рідними про місце зустрічі у разі розлуки. Слідкуйте за новинами, отримуйте інформацію з офіційних джерел, використовуйте радіо, інтернет чи мобільні додатки для отримання оперативної інформації. Дотримуйтеся інструкцій, виконуйте рекомендації місцевої влади та рятувальних служб. Залишайтеся спокійними. Паніка може тільки ускладнити ситуацію. Зберігайте спокій та допомагайте дитині залишатися спокійною. Укриття. Облаштуйте безпечне місце в домі, де можна сховатися під час обстрілу. Це може бути підвал або кімната без вікон. Запасні матеріали. Тримайте вдома запаси води, їжі та медикаментів на кілька днів. Перевірка обладнання. Переконайтеся, що у вас є справний ліхтарик, радіо на батарейках, аптечка. Розмовляйте з дитиною, пояснюючи їй ситуацію у зрозумілій формі. Дайте відповідь на всі її запитання. Заспокоюйте, підтримуйте дитину емоційно, забезпечуйте її почуття захищеності та безпеки. Відволікайте, займайте дитину іграми, читанням чи творчими заняттями, щоб відволікти її від стресових ситуацій. Завжди пам'ятайте, що ваша спокійна та впевнена поведінка допоможе вашій дитині відчувати себе в безпеці та мінімізувати стрес у важкі часи.